Вітаємо! Ми розпочинаємо наше актуальне інтерв'ю «Є педагог у палаці». З давніх часів лікарям відома унікальна сила звуків, які людина видає своїм голосом. Сучасні медики прийшли до висновку, що заняття вокалом позитивно впливає на загальний стан та здоров'я. Співати – це не тільки приємно, а й корисно. Про заняття вокалом ми поговоримо з педагогом палацу, цілеспрямованою, енергійною, харизматичною Ольгою Фещук. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ольга, колись ви відвідували заняття з вокалу в палаці. Тепер працюєте тут педагогом. Ваші учні – дорослі особистості. Чи швидко ви знайшли до них підхід? Як відбуваються ваші заняття?
Так, я колись була вихованкою Палацу дітей та молоді, але ніколи не думала, що я можу пов'язати своє життя з цим чудовим закладом. А пару місяців тому мені запропонували працювати з вокальним ансамблем «Перлина». І для мене це було вперше, тому що я з такими дівчатками не займалася, але мені дуже подобаються вони, вони класні, вони креативні, вони мене слухаються, і наші заняття проходять просто на ура.
Яку освіту та досвід ви маєте у сфері вокалу?
Я закінчила музичне училище Левка Ревуцького, викладач вокалу, солістка. Потім закінчила Київський національний університет культури та мистецтва, викладач вокалу, вокаліст. І закінчила Чернігівський колегіум Тараса Григоровича Шевченка, магістратура, викладач вокалу і режисер масових свят.
Дякуємо. Ольга, час від часу містяни чують ваші вокальні виступи під час різних заходів. Розкажіть про це. Розкажіть про себе детальніше. Як з'явилося бажання співати? Коли це стало професією?
Почала співати я з 3 років, влаштовувала концерти вдома і зрозуміла, що це моє покликання по життю. Потім почала займатися в школі мистецтв, також палац дітей та молоді. І потім зрозуміла, що без музики моє життя не має сенсу. І вступила до музичного училища і почала виступати і в Чернігові, і в Києві, але так склалося, що я знову повернулася до міста Славутич і тут почала далі будувати свою музичну кар'єру.
Чи потрібно володіти природним талантом, щоб співати, чи достатньо всього навчитися?
Талант дається, як кажуть, 5%, а далі треба працювати над собою. І, як я кажу своїм учням, треба працювати завжди. Тобто ти не можеш навчитися всьому, ти вчишся всьому свій час. Тобто ти кожен день працюєш над собою. І це кропітка робота.
Дякую. Чи є різниця між викладанням вокалу у дорослих та дітей?
Так, звичайно, є різниця, тому що з дорослими це більш якби інтуїтивно, ти розумієш їх, а з дітками вони приходять до тебе маленькі, і ти повинен, як я працювала ще музичним керівником в садочку, і я знаю, що до дітей треба певний підхід, певний ключик. Тому з дітками, навіть з дітками цікавіше, тому що кожен приходить зі своїм настроєм, і ти повинен підлаштовуватися під це.
Дякую. Чи важливо вокалісту мати музичну освіту, чи можна досягти успіху і без цього? Адже ваші вихованці різні, у них різні професії, різна освіта. Чи виходять їх виступи успішними?
Так, на мою думку, вони виходять успішними, тому що вони наполегливо працюють. Я їх завжди намагаюсь мотивувати, що вони кращі. І з кожним виступом ми робимо такий певний аналіз, да, що би ми хотіли зробити, що би ще додали до цього. Якщо ними надихатися, то, я думаю, все в нас вийде.
Чи є у вас улюблений стиль музики? І чи співпадає він зі смаком і можливості виконання ваших дорослих виконавців?
Так, ну, мені дуже подобається рок. Але мої дівчатка, можливо, ми дійдемо до того, що моїх дівчаток побачать зовсім в новому амплуа. Можливо.
Ольго, до речі, ви дуже органічно вписуєтесь і в сучасні образи, і в народні. А що більше до душі?
А мені подобається і сучасний стиль, і народний. Ну, може, ви мене побачите скоро і такою в роковому стилі.
Якими виконавцями захоплюєтесь та з кого берете приклад?
До речі, моя улюблена виконавиця – це Вітні Х'юстон, але останнім часом мені подобається Леді Гага. Я прослухала її альбом, я в захваті.
Дякую. Чи мріяли підкорити велику сцену або заспівати з кимось у дуеті?
О, так, це, напевно, у кожного вокаліста це така мрія заспівати в Палаці України з усіма відомими співаками. Тому, а можливо, все-таки буде всьому свій час. А заспівати в дуеті, можливо, зі мною захоче заспівати Клавдія Петрівна, тому я була б дуже згодна.
Чи використовуєте ви нестандартні техніки викладання, дихальні практики або психологічні техніки?
З дівчатками ми познайомились нещодавно, тому їх будуть чекати цікаві розпівки і дуже цікаві сюрпризи, тому я думаю, що їм сподобається.
Чи впливають нові технології на навчальний процес занять вокалу?
Так, впливають, на мою думку, бо якщо порівняти моє навчання, коли я була вихованкою Палацу дітей та молоді, у мене був музичний центр, мікрофон, фортепіано. Зараз це можна замінити синтезатором, наприклад, JBL, велика колоночка. Зараз це йде більш швидко та сучасно. І, до речі, це дуже зручно.
Вам часто кажуть, що ви гарна, а коли співаєте, то стаєте ще красивішою. У чому секрет?
Секрет в тому, треба народитися мною. А взагалі, так часто дуже кажуть мені, що я красива, але це дуже кропіткий труд насамперед. Так? Це і ти повинен за собою постійно слідкувати, так? І бути в формі, не тільки в вокальній формі, а і в фізичній формі, щоб на тебе було приємно дивитися. Тому артист – це завжди кропітка робота.
Ольга, можете розказати трішки про свою сім'ю та хобі? Хто вплинув на ваш вибір професії?
Вплинула моя мама. Вона побачила, що я вдома роблю концерти. Я не тільки вдома їх робила, я виходила у двір, збирала дітей і робила свій сольний концерт. Мама це помітила, і ми сіли з нею, побалакали, і вона каже, ким ти хочеш бути? Я сказала, що хочу бути артисткою номер 1. І вона сказала, тоді ми йдемо у школу мистецтв. І так почалась моя сольна кар'єра. А щодо моїх захоплень, то знедавна, десь 3 роки тому, я почала займатися спортом. І дуже люблю гуляти вечором по місту. Це так, слухаєш музику і так надихає на якісь нові ідеї, якісь концерти, пісні.
Ніч над Карпатами темно крилатими шовками тихо зліта. Серце залюблене в мріях загублене, жде чогось, кличе, пита.
Тепер ви працюєте викладачем вокалу. А що вам найбільше до вподоби? Навчати інших співати чи працювати над власною самореалізацією?
Працювати над своєю самореалізацією і, звичайно, викладати, тому що з кожним разом, з кожним уроком ти приходиш і надихаєшся своїми учнями, ти від них щось береш нове, і це дуже класно, ти щось береш собі, запам'ятовуєш. Тому, ну, звичайно, на першому місці це співати на сцені, бо це мій другий дім. Ну і викладати. Так, без цього вже ніяк.
Сніг жорстоким бува таким, замітай твої сліди, замість попелу білий дим і сніжинок, що з висоти. Я до ранку вже не засну, сніг, що тане тепер вода, залишає мене одну, ніжну цю за миті шкода. Я до ранку вже не засну, сніг, що тане тепер вода, залишає мене одну, ніжну цю за миті шкода.
Що б ви порадили дорослим, які мріють співати, але бояться зробити перший крок?
Насамперед, не боятися, іти вперед, робити те, що ти хочеш робити. Так, бувають і падіння, бувають і взлети, буває і під час виступу мікрофон може не запрацювати, іноді забуваєш слова. Але якщо ти хочеш чогось досягти в цьому житті, ти повинен працювати. Якщо ти обираєш професію артиста, то ти повинен розуміти, що твоє життя перевертається на 180 градусів. Ти не знаєш, куди тебе заведе шлях, де ти будеш виступати, в яких умовах. Тому обирайте професію артиста, це дуже круто.
Дякую. Які у вас плани на майбутнє з вашим колективом?
Ой, плани грандіозні, знаєте. По-перше, буде концерт в травні місяці, і ми будемо готувати нові пісні, новий репертуар. Можливо, щось буде по-іншому, нове амплуа для них. Ну і, звичайно ж, виступити в Палаці України, зібрати великий стадіон і співати.
Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я так сумую без Твоїх очей, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя і біль моя.
Цвіте калина,
Цвіте черемха, а я сумую, без тебе я.
Так, нам дуже цікаво спостерігати за вашою творчістю та розвитком. Бажаємо нових успіхів вам та вашому колективу. Дякуємо за цікаву розмову.
Дякую, що запросили.
І глядачам дякуємо за те, що провели цей час з нами. До нових зустрічей. До побачення!